Щоб здоровим і сильним бути, треба нам про сум забути. І справді, неабиякий заряд енергії подарували сьогодні усім вихованці дитячого садочку «Ягідка» на спортивному святі з нагоди Дня здоров'я. І справді, не дарма ж придумали: сміх продовжує життя, а хто зі спортом дружить, робить усе з посмішкою. Ці ж бо дві складові – запорука здоров'я. Цю істину добре знають організатори заходу, завідувач дитсадка «Ягідка» Мирослава Данчук, інструктор з фізичної культури Ігор Паралюх і вихователь Тетяна Карасьова. Власне, її вихованці старшої групи «Калинка» стали головними героями спортивного свята. Тому із задоволенням підтримали ініціативу працівників центру «Спорт для всіх», провели веселі старти у своєму дошкільному закладі з нагоди Дня здоров'я. Тим паче такі заходи тут проводяться щомісяця. Учасники двох команд «Живчики» і «Капітошка» проявили неабиякий хист, взявши участь у добірці цікавих спортивних ігор та естафет. Малюки щодуху бігали наввипередки, демонстрували спритність, зав'язуючи шнурівки на обручі. А скільки завзятості проявили, будуючи із палиць огорожу. Годі й переказати, так старалися. Хотіли ж бо довести, спорт відіграє для здоров'я важливу роль. А що вже й казати про вболівальників. Скандували, підстрибували, плескали в долоні. А один хлопчик, наче колишній тренер «Динамо» Лобановський, хвилювався за команду у особливий спосіб, палко бажаючи учасникам перемоги. Мабуть, ці щирі вболівання передалися й журі, бо в результаті цього дня ображеною не залишилася жодна команда. Як повідомив директор центру «Спорт для всіх» Олег Нижник, вітаючи учасників, дякуючи працівникам дитсадка за цікаву організацію заходу, сьогодні перемогла дружба.
Наш центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» бажає вам міцного здоров'я. І 7 квітня є Всесвітній день здоров'я. Так? Заняття отакими рухливими іграми і заняття спортом – це є основа з основ. Я вам бажаю, щоб ви завжди, от як маленькі зараз є, любили спорт і на все життя принесли цю любов, яку вам привили ваші викладачі, ваші вихователі. 5-5. Перемогла дружба.
Подарунки від центру «Спорт для всіх», спортивний інвентар ще більше потішили дітей. Зрештою, як і результат. Наймолодша учасниця змагань Зорянка щиро раділа, що перемогла дружба.
Мені сподобалось змагання, і я рада, що перемогла дружба.
Діти наввипередки хотіли розповісти, як вони люблять спорт, а Катруся похвалилася, що робить зарядку разом із батьками.
Я вдома роблю зарядку разом з батьками.
Дитяча безпосередність, відкритість найкращі. Один із вихованців старшої групи «Калинка» Павлик щиро побажав, щоб його матуся була здоровою, і захотів передати їй привіт. Як же відмовити дитині?
Я хочу мамі передати привіт, щоб вона була здорова, гарна і чемна.
На завершення усі сфотографувалися на пам'ять і пообіцяли, що будуть займатися спортом, адже це невід'ємний атрибут здоров'я.